Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! Ви на каналі Вадима Смітюха, і в цьому відеоролику я хотів би зробити огляд книги Олексія Ледяєва «Печать праведності». Підкреслити як добре, так і те, з чим не можна погодитись. Але перш чим це робити, я би хотів сказати кілька речей про саму особистість автора. Єпископ Олексій Ледяєв – талановита, творча, ярка особистість, і з цим важко поспорити. Засновник та пастор церкви «Нове покоління», Рига, Латвія, автор багатьох мюзиклів та творчих проєктів, один із них знаменитий «Кіфа». Олексій Ледяєв написав ряд книг. Перша «Как выжить во время финансового кризиса». І я маю особисто цю книгу. Друга «Бумеранг». Третя «Выжить, чтобы жить». Четверта «Камень преткновения». П'ята «Печать праведності». По сьогодні Олексій Ледяєв достатньо активний, приймає участь в різних програмах, ефірах з різними людьми. І це можна бачити, за цим можна простежити. Олексій Ледяєв, хочу сказати ще, має хорошу позицію щодо війни Росії з Україною. Він називає речі своїми іменами. Росія, Путін – агресор. На відміну від багатьох інших єпископів, у Олексія Ледяєва дуже хороша позиція щодо того, що робиться сьогодні в Україні, да? І це дуже приємно. Буквально на днях читав книгу Олексія Ледяєва «Печать праведності». Відразу скажу, такий аспект спасіння як праведність, виправдання далеко не у всіх церквах розкритий. Люди дуже часто, проповідники, обмежуються тим, що говорять, Бог нас виправдав. А що це таке? Виправдання, що це? Чим воно являється? Чим воно не являється? Які його складові і результати? На жаль, про це мало говориться. Не так давно мав можливість зустріч з тими, хто до хрещення, і ми говорили про це, про виправдання, про відродження, особливо наголос робили на виправданні, що це таке. Тому е, слова «Печать праведності», назва книги, е, напевне, Олексій Ледяєв взяв із тексту послання до Римлян четвертого розділу одинадцятого тексту. І знак обрізання він одержав печать праведності тієї від віри, тієї віри, яку мав у необрізанні, щоб бути йому батьком усіх, хто вірує в необрізанні, щоб і їм була врахована праведність.
Читаючи цю книгу, е, ви знаєте, з багатьма речами я погоджуюсь, і я би хотів деякі просто речі озвучити, хороші речі, насамперед. Праведность зиждется на прочном основании, которое Библия называет искуплением. Справді, виправдання – це плід відкуплення. Христиане – определение всех верующих. Праведники – определение реального христианина, христианства. Праведник – это прозрачная личность, сквозь которую легко видна личность Иисуса Христа. Любой праведник – христианин, но не каждый христианин – праведник. Праведность – это дар. І з цим не поспориш, Біблія про це говорить в посланні до римлян. Особливо хотів би звернути увагу на визначення благодаті Олексієм Ледяєвим. Что такое благодать? Благодать – это созидательная сила и для духа, и для души. І він посилається на текст: «Ибо явилась благодать Божия спасительная для всех человеков, научающая нас, чтобы мы, отвергши нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке». Титу, другий розділ, з одинадцятого по дванадцятий вірш. Але є те, з чим я не можу погодитись в цій книзі. В цій книзі є великі богословські помилки і певна однобокість. І я спробую це озвучити, показати, щось прочитати. Олексій Ледяєв пише в цій книзі в розділі «Искупление оснований праведности». Но вот пришел Христос. Он разговаривал не с узниками, он разбирался с хозяином тюрьмы. Я хочу выпустить на свободу всех измученных. А что ты дашь мне за это? Цебто, по його думці, Ісус спілкується з сатаною. Я свою жизнь отдам. Я плачу своей кровью, своей жертвой, я плачу своей смертью. Он заплатил. А кто платит, тот и заказывает музыку. В преисподних глубинах Иисус поразил голову древнего змея. Я заплатил выкуп за свободу каждого из них, и поэтому, дьявол, давай ключи от всех бараков. По-партизански Господь не действовал, через забор нас не спасал. Он официально и публично разобрался с сильным, цебто с дьяволом, связал его, то есть лишил силы, имеющую державу смерти, и сказал: «Дьявол, ты отдашь мне все ключи, но прежде ты откроешь все бараки и отпустишь всех измученных на свободу». Кто платит, тот не только заказывает музыку, но и распоряжается оплаченным товаром как своей собственностью.
Ми вже бачимо з цього тексту, який я прочитав із книги, дослівно, що Олексій Ледяєв вважає, що по суті ціна була заплачена дияволом. Ісус мав справу з сильним, цебто з дияволом. І я би хотів ще далі прочитати, ще більш ясніше це стає. Принцип оплаченного товара. Если товар в магазине оплачен, власть над ним переходит от продавца к покупателю. И последний свободно может выносить его из магазина и везти домой. Неоплаченный товар – собственность магазина, оплаченный товар – собственность покупателя. Террорист утверждает, удерживает заложника до тех пор, пока не будет заплачен назначенный, назначенный выкуп. Как только деньги уплачены, заложник на свободе и может возвращаться домой. Выкуп разрушает над заложником власть захватчиков, и он как собственность переходит из рук террористов в руки освободителя. Мы были собственностью дьявола, рабами греха, жертвами его террора, заложники ада, томящиеся в бараках смертников. Но с того момента, когда на кресте Иисус произнес «свершилось», каждый товар на рынке дьявола был помечен печатью «оплачено». Если я оплаченный товар, я не собственность рынка и его хозяина, я собственность покупателя. Поэтому мое место не на рынке, не на грязном базаре, а в его тронном зале. Если ты оплаченный товар, тебе никто не помешает оставить базарную площадь. Тебя никто не, тебе никто не помешает оставить тюремные нары и, за, и распрощаться с бараками. За наше избавление заплачено, поэтому не через тайные подкопы и не через забор, а торжественно через открытые двери мы имеем право выйти из проклятого дома рабства на свободу во имя нашего драгоценного Искупителя Иисуса Христа. Итак, если Сын освободит, то истинно свободны будете. І ще кілька речей про викуплення, що він розуміє під викупленням. І далі я буду пояснювати, опровергати ці речі, які він говорить. Искупление – это самая крупная сделка в истории человечества, где Бог платил самую высокую цену за спасение человеческого рода. Дьявол разбирается в деньгах, деньгах и ориентируется в валютном рынке. рынке. Если бы это был, были деньги, не подкрепленные золотым фондом Царства Божьего, если бы на просвет он не увидел водяных знаков, изображенных Отца Небесного, изображение Отца Небесного, если бы это была неконвертируемая небесная валюта, не представлявшая ценности на земле, как рубль в Америке, дьявол бы никогда не отдал свой товар. Он требовал не пролетарские гроши, он вытребовал царскую валюту. За человека человек.
Не уступлю ни на минуту. Какой навар? Товар дороже, неумолимая цена. За грешный род безгрешный агнец. За беззаконие пусть, за беззаконие пусть платит праведность сполна. Пусть Бог умрет за человека в человеке. А около девятого часа возопил Иисус громким голосом: «Или, или, лама савахтани», то есть «Боже мой, Боже мой, для чего ты меня оставил?» Отож, шановні, з чим я не згідний, що тут не так? Із прочитаних мною речей, із книги Олексія, Олексія Ледяєва за назвою «Печать праведності» стає ясно, що жертва Христа була націлена на диявола. Відкуплення – це справа з сильним, цебто дияволом. Це велика єресь. Він говорить, що е, люди були власністю диявола. Це велика єресь. Чи говорить так Писання? Ні, так Біблія не говорить. Коли ми читаємо Старий і Новий, особливо Старий Заповіт, ми бачимо, що жертви націлені на Бога. Псалом п'ятдесятий, дев'ятнадцятий вірш, Вихід, дванадцятий розділ, двадцять сьомий вірш, книга Левит, перший розділ, дев'ятий вірш і багато інших текстів в Старому Заповіті говорять, що жертви націлені на Бога. Що говорить Новий Заповіт? Кому направлені жертви? Давайте читаємо кілька текстів. Римлянам дванадцятий розділ, перший вірш. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Євреям одинадцятий розділ, четвертий вірш. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його. Нею і вмерши він ще промовляє. Послання до євреїв, тринадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Отож, завжди приносимо Богу жертву хвали, цебто плід уст, що його ім'я славлять. Отож, ми бачимо, що Писання закликає приносити Богові жертви, а не один одному чи дияволу. Так, жертви і приносились ідолам, але це мова йде про погані жертви. Наприклад, книга Дій святих апостолів, сьомий розділ, сорок перший вірш. І зробили вони тими днями теля, і бовані жертви приносили та веселились з діл своїх рук. Але це не жертва до вподоби Богові. Це не те, що вимагає Бог і чого хоче. А тепер, шановні, подивимося в новий заповіт про справу Христа. Що це і кому вона була направлена? Як новий заповіт змальовує діло Христа, останнього Адама, представника людства.
Новий заповіт говорить, що те, що зробив Христос на хресті, було жертвою і направлене по відношенню до Бога, Богу. Читаємо Римлянам третій розділ, двадцять п'ятий текст. Що його, цебто сина свого, Бог дав у жертву примирення в крові його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. Ісус був жертвою примирення. Римлянам восьмий розділ, третій вірш. Бо що було неможливе для закону, у чому він був безсилий тілом, Бог послав сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. Ефесянам п'ятий розділ, другий вірш. І поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе. Я прочитаю зараз навіть е, в перекладі Валерія Громова. І живіть у любові, як і Христос возлюбив нас і віддав себе за нас, приношення і жертвою Богові в запашність приємну. Кому була жертва Христа? Те, що зробив Христос? Богові, конкретно говорить цей текст. Тому можна сказати ось так приблизно. Божа любов заплатила Божої справедливості. Божа любов в Сині через Сина заплатила Божої справедливості, а не дияволу. І ще прочитаємо, скажімо так, можна прочитати послання Євреям, сьомий розділ, двадцять сьомий текст. Який не має потреби повсякденно, як ті первосвященники, приносити жертви спочатку за свої гріхи, а потім за гріхи народу, тому що він зробив це один раз, принісши в жертву самого себе. Він був і жертвою Христос. І коли ми читаємо, читали Римлянам третій розділ, двадцять п'ятий текст, то там написано, що Ісус є, був жертвою примирення. Давайте прочитаємо, і важливо дещо сказати. Якого Бог призначив умилостивлення через віру в Його кров для доказу Його праведності, через залишення без покарання раніше вчинених гріхів. Умилостивлення. А в післанні, в першому післанні Іван говорить в другому розділі перших віршах. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він ублагання за наші гріхи, не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Ублагання, умилостивлення.
І це направлено по відношенню до Бога. Ісус був ублаганням за наші гріхи. Жертва Христа була направлена на Бога. Голгофський хрест на самому ділі умилостивив Бога. До такої міри задовольнив його справедливість, справедливі вимоги, що милість його і милосердя в обільній мірі сьогодні шириться на тих, хто приймає його. Умилостивлення означає, що смерть Ісуса повністю задовольнила всі праведні вимоги Бога до грішника. Оскільки Бог святий та праведний, Він не може закрити очі на гріх. Через вчинок Христа Бог повністю задовольнив, задовольнений тим, що його праведних, праведні стандарти було дотримано, дотримано було праведний, праведних його стандартів. І тепер через союз із Христом віруючий може бути прийнятий Богом і захищений від гніву Його. Жертва була направлена по відношенню до Бога. Мета її була задовольнити Божу справедливість, але абсолютно вона не направлена до диявола. Він, Ісус, не мав справу з дияволом, так як Олексій Ледяєв пише. Олексій Ледяєв говорить, що ми, люди, були власністю диявола. Чи говорить про це Писання? Ні, ніде ми так не знайдемо. Ми є власністю Бога. Люди були рабами диявола власністю так, як наркомани в продавця наркотиків. Юридично нуль влади мав диявол над, має владу диявол над людьми. Звичайно, через гріх він поработив. Не будемо ми про це говорити більше. Олексій Ледяєв пише: «Если ты оплаченный товар, тебе никто не помешает оставить базарную площадь. Тебя никто не, тебе никто не помешает оставить тюремные нары и распрощаться с бараками». Окей. Ісус заплатив, ми всі з цим згідні. Була заплачена ціна, віддав своє життя, пролив свою кров. Ціна відкуплення – кров. Але як багато людей сьогодні у владі гріха. І їм потрібне звільнення. Але ж Ісус заплатив. Вони в рабстві і гріх, в гріха, да, в його владі. І вон, їм потрібна ще Божа дія зі сторони в їх, щоб вони могли звільнитися. Але ж Ісус заплатив. Тому, шановні, коли ми говоримо про спасіння, як важливо бачити дві наступні речі. Є об'єктивний аспект у спасінні і є суб'єктивний. Об'єктивний аспект – це те, що зробив Бог в Христі. Написано, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого. Це об'єктивний аспект, це було вже сталося. Но є суб'єктивний аспект.
Щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Давайте ще інший текст, інший приклад, де дуже ярко це показано. Писання каже, що Бог вже примирив світ з собою через Христа. Це об'єктивний аспект спасіння. Читаємо друге післання до Коринтян, п'ятий розділ з вісімнадцятого по дев'ятнадцятий текст. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Об'єктивне примирення – це забезпечуючи примирення, воно вже звершилось. Ісус приніс себе в жертву. Бог примирив світ. Але є інша сторона. Писання каже, примиріться з Богом. Це суб'єктивний аспект. Читаємо друге післання до Коринтян, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Оце ми як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Це примирення є примиренням пережиттям, переживання в досвіді нашому. Ми, як посли, благаємо, примиріться з Богом. І це стається при житті людини, коли вона навертається до Бога з вірою в покаянні в цей момент. Дух Святий відроджує її, вона приймає дар спасіння, стаються такі дії, як відродження. Е, скажімо так, союз з Христом, вона поміщена, освячення, виправдання, примирення, усиновлення. І якщо цього суб'єктивного аспекту не буде в досвіді нашому, то людина лишається неспасенною, не дивлячись на те, що Ісус вже заплатив ціну, вже віддав своє життя, вже було відкуплення. Але є ще, як я хочу сказати, що ми пам'ятали, є, скажімо так, об'єктивний аспект, який стався, але є суб'єктивний. І без суб'єктивного, без дії Божої в людині, коли вона вірить, не можна, скажімо так, користуватися спасінням в досвіді. Людина лишається без цієї дії неспасеною, хоч Христос вмер за всіх. Перший аспект об'єктивний вже зроблений. Божа дія, Ісус помер, відбулося відкуплення, пролилася кров. Но щоб людина прийняла в досвід спасіння, Божий дар спасіння, через віру по благодаті, потрібно, окрім того, що зробив Ісус на хресті, ще і дія Духа Святого. Вже сьогодні, коли людина приходить до Бога, потрібно відродження.
Без цієї дії не можемо ми ніяку волю е, переживати і ходити в якійсь то волі. Тому е, я майже не бачу цієї сторони в книзі Олексія Ледяєва. Ісус заплатив все, ти вільний, ти можеш виходити. Ще є інший аспект, суб'єктивний. Потрібна дія Божа для того, щоб людина пережила в досвіді спасіння Боже. Тому, шановні, хай допоможе нам Господь пам'ятати ці дуже важливі речі, розділяти їх. І дійсно, коли ми говоримо про праведність, це дуже потужний аспект спасіння. Про цього, про цей аспект спасіння слід говорити в церквах. Що це таке праведність, що таке виправдання, що воно означає, а чим воно не означає, що включає воно в себе, що воно породжує, які результати нього. Це дуже потужне благословення Боже. Виправдання – це дар. Але точно Ісус не платив ціну дияволу. Не потрібно дияволу надавати такої великої ролі, уваги. Ісус, Його жертва, була націлена на Божу справедливість. Божа любов заплатила Божої справедливості. Саме так. Тут диявол не при чому. І ми маємо саме так розуміти. І він, тобто люди власність Божа, а не диявола. І хай допоможе нам Бог правильно ці речі розуміти. Розуміти, що є об'єктивний аспект спасіння. Це те, що вже звершив Бог через Христа у Христі. Но є суб'єктивний аспект спасіння. Це те, що сьогодні робиться, що має людина робити, це вірити. І коли вона вірить, Дух Святий відроджує її, поміщає в союз з Христом. Да? І тепер вона вже нове творіння. Тепер же вона вільна і може ходити і користуватися тою свободою, яка є у Христі, тому що вона вже є з цього моменту у Христі. Хай всіх Бог благословить, шановні, щиро дякую за перегляди моїх відеороликів. Дякую за коментарі і дуже дякую за поширення моїх відеороликів. Хай всіх Бог благословить. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити, я вам за це буду дуже і дуже вдячний. Будьте благословені. З Богом!